Манна, вісімнадцяте листопада. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його, і визволює їх. Псалом тридцять чотири, вісім. Як же зміцнює довір'я християнина переконання, що хоча йому можуть протидіяти земні сили, і він може бути безсилим в чиненні опору супротивностям, що хоча додатково може ствердити, що крім бою проти крові та тіла, провадить також бій проти піднебесних духів злоби, проти сатани та його слуг темряви, то однак знає, що більший є той, хто по нашій стороні, аніж той, хто по стороні противників. А всі небесні загони є піддані Божій волі і можуть бути вжиті, щоб посунути наперед Божі справи згідно з Його мудрістю. Наш Господь Ісус є спеціальним посланником Господа, і тут Він представлений як ангел Господній. Ті, хто бояться Господа, це Його святі, їх страх щодо Єгови має значення пошани. Вони є спеціальними цілями для сатани, який за допомогою їхніх тіл і світу намагається спокусити їх до гріха, блуду, самолюбства і світовості. Вони були б безсилими проти його волі, коли б сам Господь Ісус не ставав кругом них табором міцної оборони, відбиваючи атаки противника своєю силою, словом і передбачливістю, завдяки яким він визволяє святих. Щоб отримати таке визволення, потрібно скористатись його протекцією і співпрацювати з ним проти напастей сатани. Таким чином, святі мають уділ з Ісусом в чергових перемогах в цій святій війні Бога. Співзвучні вірші. Буття дев'ятнадцять шістнадцять. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його і поставили поза містом. Буття, тридцять другий розділ, другий та третій вірші. А Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі ангели. І Яків сказав, коли їх побачив: це Божий табір, і він назвав ім'я тому місцю Маханаїм. Перша Царів дев'ятнадцять п'ять. І поклався він і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та попоїж».
Друга Царів шість сімнадцять. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив. Аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Псалом тридцять чотири вісім. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Псалом шістдесят вісім вісімнадцять. Колесниць Божих дві десятитисячки, тисячі багатократні, Господь із Сінаю прибув до святині. Псалом шістдесят три десять. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі. Псалом сто третій, двадцятий та двадцять перший вірші. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Даниїла три двадцять вісім. Навуходоносор заговорив та й сказав: Благословенний Бог Шедраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова, і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятись іншому Богові, крім Бога свого. Даниїла шість двадцять два. Тоді Даниїл заговорив із царем: Царю, навіки живи. Матвія чотири одинадцять. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Матвія вісімнадцять десять. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Луки один дев'ятнадцять. А ангел прорік йому в відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. Луки, другий розділ з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з анголом сила велика, небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі спокій, у людях добра воля». Луки двадцять два сорок три. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. Дії апостолів дванадцять сім. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай», і ланцюги йому з рук поспадали. Дії апостолів двадцять сім двадцять три. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Євреїв один чотирнадцять. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Питання. Визволення від чого я досвідчив, які умови я виконав, щоб їх доконати, як я в них почувався? Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Псалом тридцять чотири вісім.